Непоганий получився відкосик, не гірше, ніж той, але чомусь не в ідеальному рівні. Хоча це також нічого страшного. Це трошечки він тут вищенько. Ну, все одно ж буде робитися відкос, і воно вже потім все стане видніше. Там, до речі, також трішки нерівно. Так, далі штукатурка. А, оце ще хочу оцю доску виставити. Щоб не ліпити так ось, як я тут ліпив. Тут воно тут пусто, тут густо, тут. Тобто не дуже мені сподобалось. А зараз я так само виставлю вертикальну, уже маючи оц, оцей розмір. Від підвіконня до того верхнього откосу. І вже буде мені, мені здається, трішечки простіше. Ну, отак вийшла отака опалубочка. І тепер я зможу туди просто накидати, і воно його підтримує. Мені здається, навіть сьогодні я його зніму. Воно тільки підстигне, і я його зніму. Так, глянемо на рівень. Більш-менш нормально. Чудово. Я так зафіксував розпорочками. Тримається більш ніж надійно. І заодно виникла моя така ідея, а чому би не зробити із цього вікна таке ж саме? Тобто зараз також підніму сюди, поверху і також вниз. Такий наче короб зроблю. І тоді, я думаю, робота пришвидшиться. А донизу не буду. Донизу потім просто по ліски прикладу правило. Або навіть також шурупами прикрутю доску і підштукатурю. Підкидаю також, зроблю такий відкос. Так, ну це такий короб получився. Зараз спробую його встановити. Має все, має все стати. Теоретично.
Так, ну що, короб на місці. Ще й доволі верх в рівні. Оця сторона в рівні, а та трішечки. Є відхилення невеличке, але то нічого страшного. І тепер сюди накидаю, накидаю. І вже спростить мені це ситуацію. Також з цієї сторони. Також і з цієї сторони. Отут тільки що вийшло трохи, бачите, ну ліска, ліска майже в рівні. Тут ще вийшло, що немає тут сітки. І це доведеться мені трішечки сюди її додати. Бо я думаю, що такої відсутність її тут вплине недобре на штукатурку. Отаким чином виглядає додаткове армування. Друзі, відміна ідеї із коробом для наступного вікна. Потім стоп. А як же ж я буду правилом зрізати зайвий розчин? Вони ж не в габариті. Це аби вони в габариті були, тоді це спрацювало б. Ну це я залишу, тому що тут я можу підходити, ну, до короба з цієї сторони і також з цієї сторони. А це вікно залишиться. Старим способом зроблю. Так само і тут. Я вже не зможу е, знімати правилом цей розчин. Але ж я її поки що залишу, накидаю і через там півгодинки зніму. Теоретично він уже там затримається, схватиться, схопиться і буде собі. Цю, я ж кажу, цю я залишу ще. А той короб робити не буду. Так, а зараз п'ятнадцять відер на стіні. Але я ще раз замісив. Напевно, завершати буду вночі вже. Ого, то тоді... А зараз уже темніє о восьмій.
А зараз четверта. Ну, сподіваюсь, до сутінок зроблю. Я зараз сюди накидаю швиденько. Ну, зроблю так само, як е, в першому прогоні. І потім повертаюсь уже, буду накидати і вже затирати. А вже вечором покажу, що вийшло. Таки вже на дворі сіріє. І не встигаю я доробити, як, як завжди. Два відра розчину. Доведеться просто викидати в сусідню. І так минуло два дні. І я думаю, вже можна сміливо знімати цю опалубочку. Про це свідчать отакі тріщинки по всьому периметру. І також з цього боку. Це нічого страшного. Трішечки цементу, трішечки заб'ємо. Так, ну все, доски демонтовано. Можливо, було варто ще почекати трішки. Але вже що зроблено, то зроблено. Тут трішки ось повиривала штукатурка. Це можна заляпати, якщо, а можна і так залишити. Все одно, коли буде вікно ставиться, то воно ще буде вириватися, ще буде щось там підпилюватися. Це ще тут вершок не найкращим чином. Получився не найкращим чином. Якісь такі пустоти.
Але, але нічого страшного. Я все одно планую поставити откоси з пінопласту. Також вперше буду це все робити. Наче тріщин поки що немає. Отака. Отака історія.